Зараз, секундочку, багато є записок. Я ще раз
Зеку смерть! Зеку смерть! Зеку смерть!
Дуже знищили, дуже вони свині. Все, що можу сказати.
І це, що вони тут робили?
Техніка, яку залишили вояки, просто покинули на вулиці Грушевського. Тому ми спочатку прибрали техніку для того, щоб е, звільнити вулиці, а тепер після організмів відновлюємо Маріїнський парк.
То які ще сьогодні будуть завдання для цього? Це, це, це КрАЗ, да, чи що це?
Да, це КрАЗ.
Ага.
Поки що завдання у нас прибрати Маріїнський парк. Далі, ну, будемо бачити, потім будемо відновлювати Хрещатик, Майдан Незалежності, Грушевського.
Слава Україні!
Добре!
Обережно, обережно, тихо, хлопці, жінки моляться.
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Зараз поки, що дивиться телебачення.